Не перевелися богатирі на землі українській. Стронгмен Назар Павлів, якому вже давно дали прізвисько «Прикарпатський Котигорошок», встановив черговий рекорд. Він протягнув три тролейбуси на сім з половиною метрів лише за тридцять дев'ять секунд. Перед встановленням рекорду стронгмен перевіряє свою міць. Тягне один тролейбус, заповнений маленькими пасажирами, потім два, щоправда, уже без дітей.
Протягнув він її на вісім метрів тринадцять сантиметрів за тридцять секунд вісімдесят сім сотих. І тепер ми чекаємо третю спробу, яка має бути занесена до книги рекордів Гіннеса.
Відпочивши п'ятнадцять хвилин, Назар Павлів впрягається знову, впевнено встановлює нове силове досягнення. Оговтатися від нього допомагає нашатирний спирт і мати хлопця.
Звичайно, що переживаю, і серце стискається, і сльози на очах, і, і молитва в той час іде, все. Ну, але я знаю, Бог, кажуть, з ним, і надіємося, що все буде добре. Ну, це його таке, бачиш, він живе тим, спорт – це його життя.
Відмовляти Назара від рекордів, каже мати, даремна справа. двадцятидев'ятирічний спортсмен, в якого вже десять силових досягнень, нині знаходиться на піку своєї сили. Хоча задля цього рекорду довелося добряче попотіти.
З тролейбусами працювати набагато важче того, що у них немає нейтральної передачі. І тому по ну, технічних нормах мені доводилось тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію, тобто весь карданний вал із мотором. Тому в порівнянні тролей... з тролейбусами набагато важче, ніж в порівнянні навіть з тими ж вантажівками.
Представники книги рекордів Гіннеса на дійстві не було, Назар їм відійшли фото та відеозвіт. Відповідь має прийти за місяць.